Поширені помилки новачків. Як знімати, щоб не було соромно. Привіт! Ти хочеш знімати себе, але кожного разу щось йде не так? Ти не один. Сьогодні я розповім про типові помилки новачків і покажу, як їх уникнути. Просто, без сорому і з задоволенням. А в кінці відео дам посилання на чек-лист і шпаргалку для правильної зйомки себе на смартфон в домашніх умовах. Тому дивіться відео до кінця. Світло – це все. Багато новачків знімають проти вікна або в темних кімнатах. В результаті обличчя в тіні, очі не видно, відео виглядає сумно. Рішення: знімай перед вікном. Якщо знімаєш увечері, постав лампу. Навіть настільна лампа з білим світлом творить дива. Тільки зверни увагу, щоб не було мерехтіння в кадрі. Деякі електроприлади створюють такий ефект. В ідеалі придбати кільцеву світлодіодну лампу. Вона спеціально створена для зйомки фото та відео. А посилання на інтернет-магазин з оптимальними цінами залишу під відео. Помилка номер два. Звук з банки. Навіть якщо відео гарне, поганий звук усе зіпсує. Глядач може пробачити слабке зображення, але не шум, гул або далекі голоси. Рішення. Знімай у тихому місці. Якщо є можливість, купи недорогий петлічний мікрофон. Це вже зовсім інший рівень. Де придбати обладнання за, за найоптимальнішою ціною, я розповідаю після першого безкоштовного уроку в моєму міні-курсі для новачків. Освітлення, мікрофони та інше обладнання за мінімальними цінами в Україні.
Помилка номер три. Незрозуміле повідомлення. Новачки часто починають відео без чіткої думки. Багато е, ну, в общем, і глядач втрачає увагу. Рішення. Заздалегідь подумай, що ти хочеш сказати. Напиши три-чотири тези і починай з так званого хука. Чогось, що одразу чіпляє. А як правильно писати сценарії для відео, буде в моєму наступному курсі для тих, хто вже знімає відоси, але хоче підтягнути цю навичку. Підпишись на мої соціальні мережі, щоб потрапити в числі перших за акційною ціною. Помилка номер чотири. Довге відео без динаміки. Буває, ти дивишся відео і вже на першій хвилині хочеш натиснути «Вийти». Все статично, монотонно, одна і та ж картинка. Винятки можуть бути тільки у відеокурсах. Наприклад, у моєму для новачків відеозйомки на смартфон, де необхідно сконцентрувати увагу курсанта на поданої інформації. Рішення. Змінюй кадри, додавай вставки, інфографіку, текст на екрані. Навіть прості переходи пожвавлюють відео. Наприклад, як у кота-блогера з TikTok, посилання на якого я прикріплю під відео. А якщо хочеш класну зйомку та монтаж, ти вже знаєш, хто це зможе зробити за тебе. Чи навчити. Звертайтеся, якщо потрібна допомога в написанні сценарію, зйомці або монтажі, написавши мені в директ сторінки Instagram. Помилка номер п'ять. Боязнь камери. Це, мабуть, найчастіше боязнь власного обличчя. Здається, що виглядаєш дивно, голос не той і на початку. У мене було так само.
Рішення. Пам'ятай, глядачі не шукають ідеальності, вони шукають щирість. Чим більше ти знімаєш, тим краще виходить. І ти обов'язково звикнеш. Якщо у тебе є така проблема, попрацюємо і над нею. Напиши мені, і я допоможу тобі особисто. Уникнувши цих помилок, ти вже на кілька кроків попереду більшості. І пам'ятай, почати завжди важче, ніж продовжити. Я підготував доступний навіть студентам та пенсіонерам міні-курс для новачків, як знімати себе на смартфон і з прикладами, порадами та лайфхаками. Короткий та зрозумілий. І при цьому перший урок безкоштовний. А якщо мій курс особисто тобі не допоможе, напишеш мені в директ, Інстаграм, і я поверну тобі кошти протягом чотирнадцяти днів з дня оплати. Забирай посилання в описі або у моєму профілі. Пиши в коментарях, яка помилка тобі знайома, і зробимо ще більше відео для твого розвитку. Як я і обіцяв, чек-лист і шпаргалка знаходиться тут. Скануй Q R-код і завантажуй обидва документи. А бонусом там активні посилання на інтернет-магазин товарів для зйомки відео на смартфон.